Що можна зробити, щоб максимально знизити ризик розвитку онкологічного захворювання? З роками це питання дедалі більше хвилює людство. На сьогодні у медицині виділяють понад сотню видів раку. Одним із найбільш поширених серед жінок є рак шийки матки.
На сьогоднішній день по статистиці рак шийки матки посідає четверте місце після раку шлунка, раку легень і раку шкіри. І друге місце серед раку, після раку ендометрія серед злоякісних утворень статевої системи.
Рак шийки матки найчастіше викликається ВПЛ-інфекцією, так званим вірусом папіломи людини.
Вірус папіломи людини – це вірус, який передається статевим шляхом. Вірусів є маса, їх є близько 80 типів, умовно їх ділять на високоонкогенні і низькоонкогенні. Звичайно, що він впливає, може призвести до раку шийки матки, це в першу чергу.
Вірус папіломи людини протікає безсимптомно. В близько 90% випадків імунна система самостійно його знешкоджує впродовж 9-24 місяців. Слід пам'ятати, що ліків від вірусу досі немає, тож медики радять жінкам та чоловікам щороку проходити обстеження. Однак у слабкої статі інфекцію можна попередити, провакцинуватися у дитячому віці.
Щеплення робляться для діток 9-13 років двома дозами вакцини. Першим уколом в день, коли дитина приходить з мамою, і другу через 6 місяців після першої дози введення. Потім ми записуємо на чергу дівчаток 14 і 15 років. Якщо в нас залишаться дози, то ми колемо цим іншим діткам, але колем їм вже тоді 3 дози. Це в 14 першу дозу в день введення, через 2 місяці другу і через півроку третю дозу від першої дози введення.
Отримати таку вакцину у Рівному можна безкоштовно в обласному перинатальному центрі. Щеплювати дівчаток там почали ще 31 жовтня. Цього року заклад вперше отримав 600 доз. Скористалася можливістю та вакцинувала свою 9-річну доньку рівнянка Наталія Войтишин.
Уже Європа давно дає ці вакцини дівчаткам і також Америка. Це захищає жінку в дорослому віці на 90%. Тому я прийняла таке рішення і вирішила дитині зробити вакцину Гардасил. Це якісна вакцина, яка допоможе моїй дитині в майбутньому не захворіти такою страшною хворобою.
Жінка працює медичним представником, тож знає, наскільки небезпечною може бути ВПЛ-інфекція. Каже, планувала самостійно купувати вакцину, орієнтовна ціна якої за одну дозу – 5 тисяч гривень. На думку жінки, розмову про статеве життя варто починати з дитинства.
Це нормальна тема, так само як там про дружбу, про життя, про здоров'я. Так само про статеве дозрівання з дітьми потрібно говорити. Це Я вважаю, що ми повинні бути сучасні і рухатися в ногу зі своїми дітьми. Тому, звичайно, так, вона знає ті питання, які вона мені задає, вона отримує на них відповіді вдома, а не десь там на вулиці чи в інтернеті.
Вакцинація від папіломавірусу входить у список рекомендованих Міністерством охорони здоров'я. Це один із найефективніших методів мінімізації ризику інфікуватися. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.